Зять Ніни Псярук – учасник російсько-української війни. Аби підтримати його, сімдесятивосьмирічна жінка волонтерить. Нині виготовляє окопні свічки.
З радостю прийшла сюди, душу відведу і, і на З С У допомога буде від мене, хоч каліка. Але все одно я з любов'ю прийшла сюди допомогти, щоб, ну, щоб польза була якась від мене. Хоч я вже стара, але піде польза.
Близько тридцяти жителів старостинського округу з центром в селі Богданівці долучились до виготовлення окопних свічок.
Ми всі хочемо, щоб нашим захисникам була части, частиночка тепла, того добра, того всього, що ми на сьогоднішній день робимо, щоб вони побачили і почули, що ми за них піклуємося тут на місці, на нашому тилу, на нашому фронті. Велику увагу приділяють цьому всі старостати. І на сьогоднішній день прийшла очередь Богдановецькому. Ми всі об'єднуємося для одної цілі – заради перемоги.
До волонтерства приєднались і найменші жителі старостинського округу.
Мені тринадцять років. Я живу у період війни. Багато дітей народжуються зараз у період війни. Ми, наша школа приходить волонтерити для того, щоб найшвидше зупинити повномасштабну війну в Україні. Для того, аби у всіх було мирне дитинство і світле майбутнє.
Разом з дітками ми прийшли підтримати наших односельців, які потребують нашої такої допомоги непосильної. І взагалі ми з дітками в рамках патріотичного виховання виховуємо дітей, щоб вони підтримували наших військових не тільки, як би сказати, словами, а й ділом.
Окопні свічки заливають воском та парафіном. Аби пришвидшити процес, роблять це за допомогою лійки.
Майже в кожного, хто тут з дорослих, хто тут працює, рідні є на фронті. І є їхні в них потреби, щоб ці свічки були. І заказують нам, і ми їх часто робимо. А от тепер ми зібралися усі разом, нас досить багато, і ми зробимо багато цих свічок. Думаю, буде все добре. Хлопці наші говорять, що вони і зігрівають гарно, і можуть чай загріти, і навіть посушити взуття.
Лише за дві години мешканцям старостинського округу вдалося виготовити чотири сотні окопних свічок. Волонтери Поділля передадуть вироби на передову. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.